Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати сирники з домашнього сиру. Нам потрібно буде пів кіло сиру, на пів кіло сиру одне яйце, три столових ложки борошна, ложка столова цукру і трішки, трішки солі, щіпо-, щіпочка. У мене трошки менше, чотириста п'ятдесят грамів десь сиру. І треба перетерти, щоб не було комочків. Добавити одне яйце, трішечки солі, боже, що ж я не так, так, трішечки цукру, ложку, багато не треба, тому що може бути, ну, для того, що солодке, пригорать до пате-, пательні. Це все перетираємо і додаємо, додаємо муку. Ой, борошно, борошно. І робимо туге тісто. Замісила тісто на сирники, набираю ложкою, щоб було однаково порції. Формую кульки. Бачите, які в мене не дуже багато борошна, щоб вони не були такими ой, мучними, будемо говорити. От. І формуємо шайбочки. От такі шайбочки. От такого плану. І будемо смажити на пательні. Кладемо сирники на пательню і обсмажуємо в олійки, хто може в вершковому маслі, десь три хвилини з обох боків. З одної сторони три хвилини, з іншої. Ось такі, які гарні домашні українські сирники з українського сиру. Або фермерський сир купляємо, або домашній, на ваш вибір. Ну, я б не радила в магазині, тому що, може, і магазинний. Це вже будете по своєму смаку дивитися. Сирники готові, симпатичні.
І дуже смачні, я вже попробувала. Ну, натуральні, з натурального домашнього сиру. Смакують сметаною або от варення, або повідло. У мене е, яблучне повідло. Тож, готуйте, смакуйте, діліться рецептами, лайфхаками, підписуйтесь. Чекаю. Будьте здорові!